Історія зберігає більше запитань, ніж відповідей, особливо коли мова заходить про загадкові знахідки та дивовижні описи минулих подій. Сьогодні ми спробуємо з'ясувати, чому на різних континентах виявляють деформовані дивним чином черепи. Хто були ці люди з подовженими головами? Величні правителі чи представники невідомої раси? А також розповімо про документ, який зберігається у Ватикані, і цілком ймовірно містить інформацію про стародавню цивілізацію та справжню причину зникнення ацтеків. На початку дев'ятнадцятого століття у Перу європейські вчені вперше зіштовхнулися з феноменом витягнутих черепів. Ці знахідки вважалися дивом нового світу, але незабаром аналогічний череп виявили в австрійських руїнах аварського укріплення. Це відкриття розбурхало науковий світ. Граф Брейнер, власник черепа, назвав його черепом аварів та відправив артефакт до музеїв Європи. Пізніше шведський антрополог Адольф Рецу висунув несподівану гіпотезу. Череп міг потрапити до Австрії з Південної Америки. Але потім аналогічні знахідки стали виринати в інших куточках Європи. Їх знаходили у керченських похованнях, на берегах Дону, у передгір'ях Кавказу. Кожне нове відкриття додавало деталей, але не наближало до розуміння. Вчені стверджують, що штучна деформація черепа була ритуальною практикою. З дитинства немовлятам накладали пов'язки, щоб голови витягувалися у певну форму. Це вважалося символом статусу, краси чи приналежності до аристократії. Однак постає питання, чому така практика існувала на різних континентах? Теорія вчених здається опрацьованою, та її слабкі місця викликають сумніви. Чому ніде не описано суспільство, де витягнуті черепи були нормою? І як пояснити випадки, коли подовжений череп був у дітей ще в утробі матері? Американський дослідник Брайан Фостер провів генетичний аналіз черепів із Перу. Його висновки приголомшують. Фрагменти Д Н К не збігаються із відомими людськими шаблонами. Більше того, їхня маса та об'єм мозку перевищують стандартні показники. Деякі черепи складалися з однієї тім'яної кістки замість двох, що неможливо пояснити простою деформацією. Але справжня загадка полягала в іншому. Мумія вагітної жінки з плодом, голова якого вже мала витягнуту форму. Це відкриття перевертає уявлення про походження таких черепів.
Цікаво, що культ подовжених черепів простежується навіть у мистецтві. Подивіться на портрети знаті минулих століть. Високі зачіски Марії Антуанетти та інші модні тенденції наче відсилають до традицій витягнутих голів. Можливо, у її могилі зберігся такий череп, який міг би пролити світло на походження цього феномену. Якщо ця раса справді існувала, то куди вона зникла? Одна з гіпотез припускає, що це були нащадки давніх цивілізацій, можливо, анунаків, які одного разу покинули землю. Інша версія припускає, що це була не раса, а якийсь елітний культ, який існував серед правлячих класів різних народів. Тисячі витягнутих черепів виявлено по всьому світу, але єдиної теорії, що пояснює їхню появу, немає. Це могли бути представники іншої раси, чия історія втрачена у часі. Або ми маємо справу з ще одним символом людської стрімкості до ідеалізації зовнішнього вигляду. А зараз давайте розглянемо іншу загадку, яка є не менш інтригуючою – Кодекс ацтеків. Ці рукописи, що зберігаються в архівах Ватикану, протягом століть спантеличують істориків. Згідно з перекладами деяких кодексів, у них згадується про рудоволосих гігантів, які мали величезну силу і вселяли страх своїм грізним виглядом. Їхня шкіра описувалася як надзвичайно світла, а волосся вогняного кольору, що робило їх абсолютно не схожими на жителів регіону. У текстах йдеться про те, що ці істоти з'явилися несподівано і одразу стали загрозою для ацтеків, руйнуючи поселення та знищуючи врожай. В одному з уривків описуються епічні битви між людьми та гігантами. Ацтеки, незважаючи на свою мужність, визнавали, що перемогти їх було дуже складно. Величезні, як гори, сильні, як буря, вони приходили в наші землі, і лише небагато хто міг протистояти їм, йдеться в одному з фрагментів. Кодекси також натякають на втручання богів у цей конфлікт. Вважається, що рано чи пізно ацтеки звернулися за допомогою до своїх небесних покровителів. Боги, як мовиться в текстах, дали людям зброю світла, яка дозволила їм здолати гігантів. Однак, як попереджали священнослужителі, ця перемога мала свою ціну. У кодексах згадується, що після вигнання чи знищення рудоволосих прибульців почалися катаклізми. Земля трусилася, врожаї зникали, а небо фарбувалося в криваво-червоні кольори. Ці явища були провісниками кінця ацтекської цивілізації, яка незабаром зникла.
Що саме спричинило зникнення ацтеків, залишається загадкою. Деякі історики пов'язують їхню загибель із зовнішніми завоюваннями та епідеміями, принесеними європейцями. Однак кодекси натякають на те, що справжня причина могла бути пов'язана із боротьбою з гігантами. Згідно з однією з гіпотез, рудоволосі гіганти могли бути представниками високорозвиненої цивілізації, здатної на удар у відповідь. Можливо, вони залишили по собі якусь форму прокляття чи зброї, яка повільно, але невідворотно руйнувала ацтеків зсередини. Чому такі важливі тексти опинилися в архівах Ватикану, також викликає запитання. Дослідники припускають, що церква, прагнучи знищити язичницькі вірування, зберегла кодекси лише як історичний артефакт. Багато які з них досі недоступні широкому загалу. Хто були ці рудоволосі гіганти? Звідки вони прийшли? Чи можливо, що самі ацтеки, скориставшись божественною зброєю світла, відчинили ворота в невідоме і стали жертвою власного вибору? Або ж це були представники попередніх цивілізацій чи іншопланетні гості? Залишається сподіватися, що одного разу кодекси Ватикану будуть повністю розшифровані, і світ дізнається всю правду про таємницю ацтеків, їх загадкових ворогів та причини їх зникнення. Історія з витягнутими черепами та гігантами ставить більше запитань, ніж дає відповідей. Попри багаторічні дослідження, залишається відкритим питання, чи є ці феномени результатом ритуальних практик, міфологічною вигадкою або свідченням існування невідомих досі цивілізацій. Церква обережно ставиться до таких знахідок, уникаючи конфлікту з наукою і визнаючи культурну та історичну цінність кодексів. Науковці ж, попри скептицизм, не можуть повністю відкинути можливість існування феноменів, які поки не вписуються в загальноприйняті парадигми. Чи готові ми прийняти, що історія людства може бути набагато складнішою і загадковішою, ніж ми уявляємо? Сумнів у традиційних поясненнях змушує замислитися. Можливо, ключ до розгадки цих таємниць лежить у поєднанні науки, історії та духовності. На сьогодні це все. Чекаємо на ваші думки у коментарях. Підтримайте наш канал вподобайкою та підпискою. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей у нас на каналі.